Я вітаю вас на уроці математики. Тема нашого уроку – досліджуємо різницю кількох однакових чисел. В підручнику це сторінка сто чотири. В школу всі прийшли ми вчитись, постараймось не лінитись, тож до праці всі мерщій, здолаймо труднощі усі. Ви зустрічалися з такими ситуаціями, коли треба щось роздати, розкласти по кілька штук? Думаю, що так. Наприклад, у вас є п'ятнадцять цукерок. Ви бажаєте пригостити кожного з друзів трьома цукерками. Треба дізнатися, скількох друзів ви зможете пригостити. У вас є двадцять гривень. Ви бажаєте купити маленькі шоколадки по п'ять гривень кожну. Скільки ви можете купити шоколаду? На такі питання ми дамо відповіді сьогодні на уроці. Але почнемо давайте з усного рахунку. дев'яносто шість відняти вісімдесят два. Ставите відео на паузу і усно виконуєте. Перевіряємо. Далі п'ятдесят один додати двадцять чотири. Перевіряємо. вісімдесят відняти двадцять дев'ять. Знайдіть відповідь. Перевіряємо. сорок три додати шістнадцять. Є. шістдесят один відняти двадцять дев'ять. Перевіряємо. шість додати п'ятнадцять. Я думаю, у вас все вийшло. Запишіть каліграфічне число, яке в своєму складі має шість десятків та шість одиниць. Поставте відео на паузу, відкриваємо зошит, записуємо число, за яким ми працюємо, і каліграфічно запишіть це число. Яке це число? шість десятків і шість одиниць. Так, це шістдесят шість. Пропишіть це число. Далі давайте з вами розглянемо, чим цікаві подані суми. Знайди значення цих сум. Отже, сім додати сім, додати сім, додати сім, додати сім, додати сім, додати сім. сім. Число сім додається скільки разів? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім раз. Чим цікава ця сума? Тим, що ми додаємо однакові доданки. Скільки раз ми їх додали? вісім раз, так? тридцять два додати тридцять два додати тридцять два. Три рази додаються однакові доданки, буде дев'яносто шість. Так? Далі. Ця сума, ось знову ж, да, тридцять два додати тридцять два додати тридцять два буде дев'яносто шість.
Скільки разів? Три рази. тридцять два додається три рази. вісім додати вісім, додати вісім, додати вісім і додати вісім. Скільки раз додається восьмерка? п'ять разів. одинадцять. Скільки разів додають? Скільки одинадцяток? п'ять штук. Отже, число одинадцять додавали п'ять разів. Відпочиваємо. Працюємо далі. Давайте розглянемо з вами задачу. Отже, бабуся роздала дев'ять яблук по три яблука кожному онукові. Скільки онуків отримали яблука? Бабусі було дев'ять яблук, вона роздавала по три яблука. Отже, скільки онуків отримали ці яблуки? Скільки е, по три вміщається в дев'ять, так? В дев'ятки вміщається по три яблука три рази. Як дізнатися? Треба дев'ять відняти три, відняти три, відняти три. Так, було дев'ять, бабуся дала одному три яблучка, іншому три яблучка і третьому дала три яблучка. Отже, скільки онуків отримали яблука? Три онуки отримали яблука. Далі розглядаємо. Треба дванадцять зошитів роздати учням по чотири зошита кожному. Скільки учнів отримають зошити? Є дванадцять зошитів і роздаємо їх по чотири зошити. Так? Скільки учнів отримають зошити? Три учні отримають зошити. Учнів буде стільки, скільки разів у дванадцять зошитах вміщається по чотири зошити. Як визначити? дванадцять відняти три, відняти три, відняти чотири, відняти чотири, відняти чотири. Три рази. Вибачте.
Скільки разів у дванадцять міститься по чотири? Знаходимо дією віднімання. Сашко записав рівність і прокоментував її ось так. Отже, дванадцять відняти чотири, відняти чотири і відняти чотири. Дорівнює нуль, тобто зошити закінчились. Скільки разів він віднімав чотири? Три рази. У дванадцять вміщується по чотири три рази. Учнів буде стільки, скільки у дванадцяти міститься по чотири. Тому три учні одержать по чотири зошити. Розкладемо п'ятнадцять груш по п'ять груш у кожну миску. По п'ять груш в кожну миску. Як визначити, скільки треба мисок? Треба п'ятнадцять відняти п'ять, відняти п'ять і відняти п'ять. Отже, у п'ятнадцяти вміщується по п'ять три рази. Цукерки. Треба роздати п'ятнадцять цукерок, по п'ять цукерок кожній дитині. Скільки дітей отримають цукерки? Давайте прокоментуємо запис. У п'ятнадцять вміщується по п'ять три рази. Це означає, що троє дітей отримають по п'ять цукерок або у п'ять штук для однієї дитини буде, так? Отже, у п'ятнадцять вміщується по п'ять три рази. Дітей буде стільки, скільки в п'ятнадцять вміщується по п'ять. Четверте завдання з підручника. Дідусь випік вісім тістечок і розклав їх на тарілки, по два тістечка на кожну тарілку. Скільки всього тарілок з тістечками? У восьми тістечках вміщується по два тістечка скільки разів? Отже, вісім тістечок було в дідуся. Він розкладав на одну тарілку два, на другу два, на третю і на четверту. Отже, скільки, поки не закінчились в нього тістечка, да? Скільки разів? Раз, два, три, чотири. Отже, у вісім по два, скільки? Чотири рази. Знайдіть е, значення різниць за зразком. Давайте з вами розглянемо і прокоментуємо результати. Отже, п'ятдесят один відняти сімнадцять, відняти сімнадцять і відняти сімнадцять дорівнює нуль. У п'ятдесят один міститься по сімнадцять три рази.
Тут що в нас виходить? тридцять два відняти шістнадцять, відняти шістнадцять. Що виходить? Два рази. Значить, у тридцять два по шістнадцять два рази. Так? дев'яносто дев'ять відняти тридцять три, відняти тридцять три і відняти тридцять три. Скільки разів? Три рази. У дев'яносто дев'ять по тридцять три три рази. сімдесят два відняти двадцять чотири, відняти двадцять чотири, відняти двадцять чотири. Як записати? У сімдесят два міститься по двадцять чотири три рази. двадцять п'ять відняти п'ять, відняти п'ять, відняти п'ять, відняти п'ять і відняти п'ять. Скільки разів? п'ять разів. Як це записати? У двадцяти п'яти міститься по п'ять, п'ять разів. Склади відповідні рівності. По шість взяти сім разів. Це що означає? сім раз додати шістюрку, так? Буде сорок два. Скільки разів у двадцять чотири міститься по вісім? Як це записати? двадцять чотири відняти вісім, відняти вісім, відняти вісім. Будемо віднімати, поки нуль не отримаємо. Отже, скільки разів? три рази. По одинадцять взяли п'ять разів. Це додавання, так? п'ять разів. Скільки разів у тридцять шість міститься по шість? Щоб це, цю рівність скласти, це дія віднімання. Треба тридцять шість відняти шість, віднімати до тих пір, поки ми не отримаємо нуль. Скільки разів? шість разів. Ваше домашнє завдання номер три на сторінці сто чотири. Виконується аналогічно до попереднього завдання. Дякую вам за роботу на уроці. Бажаю вам гарного, тихого дня. До зустрічі!